Російські ЗМІ неочікувано розкопали Януковича. Президента втікача змусили говорити на камеру зі зверненням до українців. Як наразі виглядає легітимний і навіщо старого зрадника знову витягли росіяни?
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом.
У мережі одразу запідозрили, що Федоровича створив штучний інтелект. Довести це важко, але і спростувати наразі неможливо. На відео, здається, Янукович постарішав. Явно видно, що за роки відсутності він не нехтував пластикою обличчя, а й регулярно відвідував дантиста. Але навіщо він вийшов до камери? Президент втікач розповів російським пропагандистам з РІА Новості, що хотів Україну привести до Є С. Попри це, європейські чиновники вели себе з ним некоректно, без поваги. А от членства України в НАТО він допустити не хотів, щоб уникнути громадянської війни в країні. Ця нісенітниця на сто відсотків співпадає із кремлівськими наративами про так звані першопричини С В О. А як думаєте ви, навіщо пропагандисти знову витягли політичний труп Януковича? Пишіть в коментарях.